Всім привіт, дуже рада бачити вас на моєму каналі. Мене звати Наталя, і сьогодні говоримо про самі сучасні стрижки в дві тисячі двадцять п'ятому році. І, звичайно, чому вони популярні? Чому? Тому що їх всі носять, тому що на всіх подіумах, у всіх журналах, у всіх серіалах, вибачте, ці стрижки теж появляються. І, звісно, ми повинні ці тенденції знати і, можливо, навіть з ними користуватися. Починаємо. Перша стрижка, яка не залишається незабутою, це стрижка Bob. Так, но вона з деякими нюансами. Стрижка сама не змінюється, але змінюються деякі акценти. І от Bob в цьому році, дві тисячі двадцять п'ятому році, буде носитися з чолкою і, можливо, надавати будуть слої на волосі. Тобто він буде не просто рівно відрізаний, а з певними слоями, для того, щоб ви, користуючись різними структуруючими спреями, надавали цій зачісці такої неохайності. Тому що в дві тисячі двадцять п'ятому році вже не є модно таке от виглажене, знаєте, відшліфоване волосся. Так, воно теж має бути, воно має місце бути, але така легка неохайність, ніби ви проснулися лише і вийшли вже в люди, ось це буде зараз дуже в моді. Ви повинні мінімум використовувати часу на укладку. Ну, по крайній мірі, так повинно здаватися, що ви лише проснулися, і ви вже просто прекрасна, як квіточка пахнете, і ваше волосся розсипається і підкреслює красиву форму вашого обличчя. Чим відрізняється каре від Bob, ви знаєте? Дуже просто, дуже просто. Каре це робиться просто рівний, відстригається, отак от зріз робиться, він рівний, абсолютно рівний. Bob же <clears throat> буде мати вигляд такої трошки закругленості надавати обличчю, і сама форма буде така трошки закруглена. Так, він буває різний, він буває просто рівно відрізаний, він буває більш скошеними кінчиками, він буває короткий, він буває довгий, але це все ми говоримо зараз довжину до плечей. Він буває ззаді більш відстрижений і, відповідно, буде такий легкий спуск до передньої частини обличчя, а можливо і просто рівний. Тобто варіантів цієї стрижки не величезна кількість. Кому підходить для тонкого і тонкого волосся без об'єму, Bob буде красиво надавати об'єм. Для густого волосся теж підходить, але, можливо, потрібно буде на кінчиках трошки розріджувати волосся, аби не було такої, знаєте, такої тут шапочки прям на кінчиках. Тому тут потрібно теж говорити з вашим перукарем, аби вам він підібрав правильну форму. І саме основне, що Bob буде в цьому році носитися обов'язково з чолкою. Так, чолка. Коротка може бути, но не густа і рівно відрізана. Ні-ні-ні. Ця чолка повинна бути така дуже гарно профілірована, таким, знаєте, прям хвостики. Можливо, трошки так от буде відкривати вашу частинку лобу, аби видовжувати ваше обличчя. Це може бути також шторка, чолка-шторка. І, відповідно, теж з різної довжини. Більш коротка, більш довша або ще абсолютно максимально довга.
Для того, щоб скоректувати правильну форму вашого обличчя. Тому що якщо обличчя квадратне, то довга така шторка буде прикривати цю частину, і е, то ваше обличчя буде казатися більш видовженим. Серед бобів теж дуже популярний короткий боб, рівно відстрижений, ось десь до частини, яка до, до, досягає челюсної, до, до челюсті. Ця, цей боб рівно відстрижений, коли е, стайлінговими засобами він так от прилизується волосся і в завушки закладається, виглядає дуже стильно, дуже по-діловому, е, така, знаєте, бізнес-вумен е, буде одразу читатися в вашому образі, тому що це дуже стильний, серйозний, такий характерний, характерна стрижка, яка буде підкреслювати ваш характер. Ну і боб італійський. Боб, коли будуть надаватися такої хвилястості волосся, буде красиві такі хвилі, тут буде, звичайно, відрізана чолка. Чолка теж може бути відрізана лише на одну сторону, або носитися проділ, і волосся буде розподілятися ось так от по, на дві частини. Це, знаєте, такий стиль голлівудський, з, там, з років сімдесятих, мабуть, дуже багато акторок носили цей боб, і він зараз повертається. Ми знаємо, що мода циклічна. Ця укладка буде потребувати, звісно, великого догляду, але дуже виглядає, ну, ну просто по-кіношному, знаєте. Кому це подобається, то будь ласка, але знову ж таки потрібно над цією зачіскою буде на цій укладці кожен день працювати. Дуже багато потребує догляду. Слідуюча стрижка популярна в дві тисячі двадцять п'ятому році – це, звичайно, pixie. Що таке pixie? Це коротка стрижка, це максимально короткий затилок і коротке достатньо волосся зверху. Особливості цієї стрижки в дві тисячі двадцять п'ятому році в тому, що вона буде така, як рвана, кінчики спереду будуть достатньо рваними, і така, знову ж таки, легка неохайність повинна бути в образі. Це характеристика цієї стрижки, акцент, така от тенденція при оформленні цієї стрижки в цьому році. Підходить усім жінкам. Може бути достатньо короткою, трошки більш, більша довжина, тобто довжина самого волосся тут вона буде варіюватися. Дуже сучасна стрижка, дуже для відкритих, стильних жінок, які не бояться себе презентувати. І, звичайно, з дуже красивими рисами обличчя буде підкреслювати ця стрижка красоту, красоту обличчя. Хоча, повторюю, що чолка дуже буде красиво виправляти форму обличчя. Чолка може бути як скошена, так і пряма, але дуже розріджена. Густі чолки зараз не в моді, ще раз повторюю. Також чолка-шторка, але трошки вже адаптована під, під короткість цієї зачіски. Легка по догляду, потребує дуже мало продуктів, в основному це пінки.
І буде достатньо, аби надати структурності і такої неохайності цій, цій стрижці. Слідуюча стрижка мене просто здивувала і заставила сміятися, називається Boxie. <laughs> Думаю, що це за Boxie? А це так все просто, виявляється, це змішаний стиль від Боба, Bob і Pixie, і змішали, тобто додали два склади, вийшло Boxie. Стрижка дві тисячі двадцять п'ятого року. А що вона собою представляє? Це змішаний Bob і Pixie, коли затилок короткий, і тут уже буде достатньо багато волосся, тобто довжина волосся буде зберігатися як у боба. Може бути, знову ж таки, форма різна, чолка різна, скошена на дві сторони. Варіантів багато, но саме основне, що зверху тут буде достатньо багато об'єму. Це буде не така от коротка стрижка і не така, а це буде прямо таким пасма великі волосся. Гра, пра, головне правильно зробити перехід від такого короткого до довгого волосся. І знову ж таки, рвані кінчики, хвилястість, по догляду, знову ж таки, лише пінка, порошки для об'єму, лак для волосся, все сюди підходить. Навіть можна накладати бігуді, аби не давати такої хвилястості волосся. Підходить абсолютно всім. Знову ж таки, правильно відмоделювати чолку під форму вашого обличчя, і все буде так, як і треба. Далі. Боже, стрижка метелик взірвала просто інтернет. Я теж її вже намагалася безліч раз стригти і всім своїм знайомим, і собі, і дочці. Дуже красива, звичайно, стрижка. Що це за стрижка? Це багатошаровість на волоссі, і от так розкриваються ці шари, як у, ніби у формі метелика буде мати вигляд ця стрижка, так от ніби такі от крила метелика. Дуже динамічна, дуже рухлива, надає об'єму, при цьому зберігається довжина вашого волосся, ви можете мати довге волосся і багатошаровість. При цьому шторка обов'язково, чолка-шторка, це, ну, це прям не йдуть разом. Штолка, шторка-чолка і а, багатошаровість на волосі. Стрижеться вона особливо, тому що там не робляться рівні зрізи, а зрізи перукар робить таким певним методом, і тому кінчики теж трошки як рвані, і такої дають не, легкої неохайності. Підходить для середньої довжини, красиво розкривається на середній довжині і на довгому волоссі. Підходить абсолютно всім, красиво з правильним фарбуванням волосся, особливо це балаяж або аіртач, коли багатослойність кольорів, багатошаровість, ну це просто така принцеса, <laughs> знову ж таки, з якогось дуже відомого фільму. Дуже популярна стрижка. Далі переходимо до стрижка Shagyy або ша-, шех.
Читають її по-різному. Я намагаюся її перекласти, тому що це, в принципі, звичайно, це англійська назва. Тобто, і перекладається як неохайність, така розтріпаність, легка розтріпаність на волоссі. Це шагі. Що собою представляє ця стрижка? Це рвані кінчики, дуже короткий, достатньо короткий буде верх у волоссі, і може бути різність, варіанти, коли і коротка може бути стрижка, но кінчики рваність така повинна бути, стрижеться дуже часто такими бритвами спеціальними для, для зрізу волосся, оскільки щоб кінчики були максимально такі, як порвані. Тоді це є цей неохайний вигляд. Ця стрижка, це особливість цієї стрижки. Може бути довгі, можуть бути довгі кінчики і при цьому дуже короткий верх. Для сучасних підлітків, для молодих людей. Не тільки, звичайно, але так більшість її стрижу для, в основному для молодих людей, які хочуть підкреслити свою активність, динаміку в образі, творчість натури. Часто фарбуються різними кольорами, бо додається різної фарби, пасма різних кольорів. Така, знаєте, дуже акцентна, дуже привертає увагу до себе ця зачіска, ця стрижка. Ну і дуже для творчих, можливо, людей підходить ця стрижка. Стрижка шагі. Слідуючи, після неї буде йти стрижка вовку, вовк. Ну, тобто, ну як це перекласти? Ну, вовк, вовча стрижка. <laughs> Вовча стрижка. Давайте так її назвемо. Я напишу під відео, мабуть, пропишу всі назви цих стрижок на англійській мові, так як вони були задумані стилістами чи дизайнерами, скоріше всього, стилістами, для того, щоб ви теж орієнтувалися і могли правильно прочитати ці назви. Це, знову ж таки, рваний вигляд, кінчики максимально рвані, стрижеться теж бритвою, ножницями різних філіровочними і для зняття об'єму, і з цією бритвою. Тобто дуже багато береться матеріалів для стрижки, аби надати такої розтріпаності образу, як, ну, тобто, як стрижка, як у вовка. Ну, про що говорити? Це повинно мати такий от неохайний вигляд. Часто дуже роблять її підлітки, шторка повинна бути, чолка-шторка або чолка коротко підстрижена, знову ж таки, профілірована. Це всі, всі зараз чолки, це всі профіліровані. Ніхто не буде стригти ось таких рівно, рівної чолки. З технік багато по відстриганню таких чолок, але максимально вона повинна бути така ріденька. Чим відрізняється стрижка шагі від стрижка оцеї, цього вовка, да? <laughs> Звучить, звичайно.
Е, стрижка вовк, вона буде все-таки мати, не буде такої мати верхню частину короткострижною. Тут може бути вона, довжина починатися десь от біля вуха, більш буде така, схожа дуже буде на багатошаровий каскад, але дуже з рваними такими розтріпаними кінцями. Ось ця характеристика цієї стрижки вовка. Ну і на кінець, це стрижка обов'язково довге волосся. Також залишається в моді, не буде вона виходити з моди. Єдине, що не буде воно таке волосся вже прямим, виглаженим і от просто рівно відстриженим. Зараз це не є модним. Все-таки якусь шаровість ви повинні додавати. Волосся може бути і до плеча, і макс, і до поясу. Зараз дуже багато відомих людей носять прямо до поясу волосся. Так, це потребує такого догляду серйозного за волоссям. Но красоту теж ніхто не відміняв. Це надає романтичності в образі, ніжності, такої жіночності. Але волосся, звичайно, повинно бути доглянутим і правильно підібраний колір. Не повинно бути непрокрашеної сивини. Якщо це сивина, то вона повинна бути правильно докрашена, щоб зафарбована, щоб це було вигляд доглянутий повинен бути у цього волосся. Особливість волосся довго дві тисячі двадцять п'ятого року – це, звичайно, доглянуте в першу чергу волосся, красиве, блискуче, доглянуте, правильне, пофарбоване волосся. Натуральність просто відросло, я ношу його довге, тому що мені подобається довге волосся. Звичайно, це можна робити, але це не є модним на сьогодні. Волосся може бути довгим, але пофарбованим у той відтінок, який дуже вам підходить і просто підкреслює вашу, вашу особливість і підкреслює вашу красоту. Якщо тонке волосся у вас, то, можливо, не потрібно носити дуже його довгим до поясу, а носити до десь плеча, трошки нижче плеча, не робити цієї багатошаровості, а зробити чолку-шторку. Таким чином, ви надасте динаміку і рухливість вашій зачісці, вона буде стильна, вона буде сучасна і дуже додає жіночності, такої ніжності в образі, і, звичайно, ви будете модною дівчиною, яка слідкує за сучасними тенденціями. І, ну, звісно, шторка, чорка, чолка, шторка підходить дуже, ну, практично всім. Тільки потребує трошки догляду і вміти зробити правильно з нею укладку. Ну, я думаю, відео зараз на Ютубі так багато відео, які про це говорять і показують. Думаю, це зараз не є великою проблемою. Ну і так, підсумуючи, скажу, що основна тенденція в дві тисячі двадцять п'ятому році у стрижках усіх це буде прослідковуватися легка така неохайність, розтріпаність, легкість в догляді, легкість в укладці.
Ніби ви цьому не приділяєте багато, знаєте, часу самій укладці. Бо повинна бути максимальна натуральність, легкість в образі, ну і, звичайно, правильно вифарбоване волосся, яке підходить і максимально підкреслює форми вашого обличчя і вашу особливість. А на цьому буду завершувати своє відео. Я надіюсь, воно було для вас цікавим. Будь ласка, ставте лайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на мій канал. До скорих зустрічей!